Вітаю, я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. І це відео буде присвячено питанням щодо порядку дій військовослужбовців в разі незгоди з прийнятими рішеннями військово-лікарської комісії. Порядок проходження медичного огляду, а також можливі рішення з боку лікарів визначаються внутрішніми наказами. Для Збройних сил України це наказ номер чотириста два від дві тисячі восьмого року, для Національної гвардії, Державної прикордонної служби є відповідні внутрішні накази. Однак звертаю увагу, з березня дві тисячі двадцять п'ятого року було зазначено, що всі військові формування Збройні сили України, Національна гвардія України, Державна прикордонна служба України проходять медичний огляд, і рішення про результати такого медичного огляду приймається відповідно до одного єдиного наказу – наказ Міністерства оборони номер чотириста два. Це пов'язано з тим, щоб уніфікувати всі прийняті рішення з боку військово-лікарських комісій. Однак не поодинокі випадки, коли військовослужбовці звертаються за консультацією, а саме, що під час медичного огляду лікарі не приймали до уваги певні медичні документи або певні показники від лікарів-спеціалістів. І постає питання, що робити, чи треба щось робити під час проходження медичного огляду, чи все ж таки чекати на заключення від лікарів і потім вже займатися оскарженням. Пропоную розглянути ось ці нюанси для розуміння, що все ж таки в вашій ситуації буде краще. Якщо ви бачите, що під час проведення медичного огляду лікар не бере до уваги певний діагноз, заключення по діагнозу або певні показники, я все ж таки рекомендую в першу чергу звертатись з письмовими заявами на ім'я лікаря або звертатись з письмовою заявою до голови військово-лікарської комісії з уточненням, у зв'язку з чим не було взято до уваги певний медичний документ і з відповідним проханням направити вас на додаткове дообстеження, якщо лікар має певні сумніви або з тих чи інших причин не хоче приймати до уваги цей медичний документ. Чому важливо це робити саме під час медичного огляду? Є велика вирогідність, що після подачі таких письмових заяв лікарі зобов'язані будуть реагувати на такі звернення і з метою захистити себе, тобто щоб лікар в подальшому не отримав певну догану або інші наслідки, лікарю краще буде направити вас на додаткові дообстеження і відповідно це буде гарний результат саме для вас. Якщо, на жаль, виходить ситуація, що лікар військово-лікарської комісії, голова В Л К повністю ігнорує всі ваші звернення, тоді можливо звертатися на відповідні гарячі лінії міністерств, якщо це Збройні сили України, зокрема, можна також звернутися до медичних сил Збройних сил України з скаргою на бездіяльність саме під час проведення медичного закладу.
Хочу зазначити, що подача таких скарг, заяв і відповідна їх фіксація з реєстрацією, з вхідним номером також буде в нагоді під час оскарження рішень В Л К до штатної комісії, оскільки під час готування скарги ви зможете повноцінно посилатися, що була порушена процедура, з боку лікарів не було взято певні медичні документи і ви про це заявляли. Саме наявність таких заяв, наявність медичної документації про ваш стан здоров'я збільшує вирогідність, що штатна В Л К, це регіональна В Л К або Центральна військово-лікарська комісія все ж таки погодить, щоб вас направили на контрольний медичний огляд вже до іншої В Л К. Хочу зазначити, що рішення штатної В Л К про те, що потребується контрольний переогляд, це і є те позитивне рішення про оскарження раніше прийнятого рішення попередньою комісією. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях, діліться цим відео і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!